Всім вітанчику, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Gryphon. Це новий танчик з конструкторського бюро. Так, зробимо такий гайдик по ньому, що потрібно, яке обладнання, спорядження, боєзапас, навички екіпажа, польову модернізацію прокачувати. Та пройдемося по загальним характеристикам даного танчика. Після чого зіграємо три бої та зробимо свій висновок, чи варто цей танчик брати чи ні. І поставимо оціночку від 1 до 10, де 1-4 неактуальний танк, 5-7 це непоганий танчик, середній такий, 8-10 варто брати. Тож, погнали спочатку. Ми сюди поставили боновий стаб, боновий вентиль, турбінку Т3, настанову на вентиль, велика ремка, велика аптечка, докпайок і основне тут снарядики. Це в нас є ББшки, 420 середньої шкоди, 263 середнє пробиття броні, 1020 швидкість польоту снарядика. Непоганий снарядик, хороше пробиття має, ну і, звісно ж, має хорошу альфу. Підкол тут голдовий, це в нас є 319 середнє пробиття броні, 1270 летить. Маю тут 3 фугасика, 60 середнє пробиття броні, 530 середньої шкоди, 1020 летить, як і бронебійний снаряд. На рахунок польової ми пізніше поговоримо, на рахунок навичків екіпажа. Братерство ремонт, гострий зір, експериментальні умови, координація, практичність командиру, маскування не качаємо, бо маскування тут погане. Що з тим, що з тим. Далі, навідник, братерство, ремонт, плавне обертання башти, майстер зброяр, швидке зведення, снайпер. Після чого навички механік водія, братерство, ремонт, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів, віртуоз. Надійне розташування не качаємося, там майстер тарану не потрібно, бо ми будемо таранитися дуже мало, маскування також ні. Заряджаючи братерство ремонт, інтуїція відчайдушній, поліпшення боєукладки, ну і ближній бій або ідеальний заряд, хто як буде грати. Я, в принципі, беру ближній бій, бо коли біля супротивників буду, то я зможу краще кадешитися і дамажити. Ну і буду краще мати стабілізацію та рухливість. На рахунок бонусних навичок, радіоперехоплення, пожежогасіння та пліч-о-пліч. В принципі, це зрозуміло. На рахунок польової модернізації, тут нам в мене, в принципі, вкачана половину. Вчора на стрімі ми вкачували. Полегшене шасі, будування паралаксу, електропривод перископа. На рахунок оцих двох польових модернізацій, чесно скажу вам, я би тут нічого не брав. Я не хочу жертвувати мінус 2 км назад і мінус 10% до швидкості повороту башти. Також тут не хочу жертвувати плюс 20% до захисту, так, екіпажу, і більше я з фугасом буду отримувати, або стабілізації. Тобто тут я нічим не хочу жертвувати, тут просто прокачаю польовушку ось так і нічого не буду сюди класти в ці слоти. Добренько, про це ми поговорили. Далі проговоримо про загальні характеристики даного танку. Так. Це у нас є барабан на 2 снарядика, зворотня зарядка. 426 середньої шкоди, 267 середнього пробиття броні. 7,4 у нас КДшка снарядика. Так, 1, перепрошую, 17,2 другий снаряд перезаряджається. 2,5 секунди між снарядиками. Тобто за 3 секунди можете видати два снарядики і дати 840 демеджу. 41 майже градус повороту, пересування прицілу, перепрошую, доволі швидко. Мінус 10 плюс 20 КВ не супер. 2 секунди час зведення, 0,29 розкиду, 3465 середню шкоду хвилин. Живучість. Ну тут ми довго не будемо говорити, 2170 хп, мало. Бронювання, в принципі, немає. Це велика картонна СТХ. Навіть башта, ну тут нижче як маска 250, сама маска щось може танкувати, оцей квадрат. Але сюди зверху, ну, сюди будуть прокидувати просто по КД, як бачите, тут така броня, що не танкує. Але нюанс в тому, що є, що в нас є мінус кути, ми тако виїжджаємо, і тут дуже тяжко попасти в башту. Так. Тому ми будемо від рельєфів більшості грати. На рахунок рухливості у нас є 49,3 тонни важить наша машина, 17 та 53 потужність двигуна, в принципі, непогано, 49,4 вперед, 19,4 назад, 44 та 33 швидкість повороту шасі. Доволі так швидко. Маскування тут немає, огляд у нас 489. Тут взагалі шикарненький огляд. Тож, йдемо, зіграємо 3 бої на даному танку та, можливо, допоможемо вам вибрати даний танчик, якщо вони ще є, бо я не знаю, в мене немає такої інформації. Ну і, звісно ж, як на ньому грати, тобто, як потрібно реалізовувати дану машину, щоб у вас були хороші показники, зараз вам покажемо. Так, у нас перший бій і в нас лінія Маннергейма. Так. І я швидше за все буду їхати на СТ фланг. Але знаєте що, скажу вам так. По сетапчику я вже бачу, що ми програємо цей бій. Через те, що у нас три Gryphon.
Убій!
Через те, що у нас три Gryphon, які не мають броні. Але подивимося. Подивимося, як чуваки зможуть реалізувати їх. Угу. Де ми їдемо тільки троє, зрозуміло.
ЛТшка з'їхала на гору, що? Окей, подивимося, що у нас тут буде. Як ми зможемо реалізувати даний танчик. Там чуваки пушать. Угу. Ляпик тікає геть. І сотка зверху. Що? Блайнди кину туди. Там можуть ПТХи стояти.
Командир, ну ти й снайпер.
Грилька, де твоє ХП?
Пороблено.
Стріляв грильку, попав в беху. Добре, що не стрельнув в трупа.
Влучив.
Так що блайнд я точно попав.
Справжній козак задарма не вмирає.
А там ще друга грилька є. Можливо, ще другу грильку попав. Окей, погнали.
Дуже добре, пробили. Повторимо.
Мінусуємо. А я думав, що ми тут програємо. Та, подивіться, як сетапчик вийшов. Сотка в них. Пиво. Там наші союзники виграють просто в ноль. Пройшло 3 хвилини бою. 8-1. Рахунок. Рахунок 8-1.
У нас плюс 20 КВН, ми тут маємо його зараз нормально розвалювати. Ну, просто йдемо через розмін, знаєте.
А ось маєш.
По КД. Давайте просто damage зробимо.
Пробили!
Ну а що, я буду стояти, просто приймати від нього постріли і давати шкоду.
Пряме попадання.
Хто швидше кого розбере? Я чи ти?
Оце влупив.
Опа, чекай, чекай, чекай. А, я задивився на сотку, і об'єкт мене виїхав та дав мені шот.
Ех, наливай.
Ех. Ну нічого. Бій так завершився.
Ось вона, ворожа сила.
Я максимально... Ну, міг би ще зараз по сотці дати один-два постріли, зробити 4К+. Але бій максимально швидкий якийсь. Просто максимально швидкий. І взагалі нічого не міг зробити. Зараз подивимося. А, до речі, в мене ще буде блайндики. Зараз подивимося, чи два блайндики зайшли. Якщо два блайндики зайшли, то ще буде 4К+, і це взагалі шикарненько буде.
Ворог на мапі. Пильнуйте як слід.
Це взагалі буде шикарненько, якщо так. Дивимося. Чесно, я думаю, що ми тут програємо, бо у них був сетап набагато сильніший по бронюванню, але їхня сотка. Об'єкт 268/4. Чуть Зіна, але не знаю, де він. Один блайник зайшов, добре. 3700. Топ-1 по демеджу. Ясно. Погнали. Наступні ще два бої зграємо. <laughs> Ні, ну це актори якісь, я не знаю. Добре, наступний бій це хімки. Дві артилерії, два бачатика, ух. Погнали на центр. Погнали на центр будемо грати. Я також два Gryphon. 50 ТП, можливо, на перекаті комусь дам постріл.
Нумо, хлопці, дамо їм поза вуха.
Побачимо.
Є ціль.
Як ніж у масло.
Бачите, просто, коли ти так виїжджаєш, а десь, бачите, як мене пробиває. Я стою від кутів, а він мені закидає.
Ага, товстошкіра скотина.
Мені закинув сюди в люк.
А, набридло. Ось воно.
А він мені в люк закидає. Це ТП проїхав. Ну дивись, цілять в мене. Треба, щоб вони... Вазік, ну не дивись сюди. Божечки, який ж ти, блін.
Та якісь снаряди не ті. Бажаю ще. На!
Подивись, як він валить, цей грифончик.
Блін, і куди в нього стріляти?
Ставив.
А ось маєш.
Добре, тому грифону хана. До речі, тут, блін, тут батік їде.
Є! Жертва підкошена.
<laughs> Як я вчасно це помітив.
Отак. Є! Навідник орел. Приплив. О, так дали, що сандалі погубив.
Зрозуміло. Їхали.
Пильнуйте як слід для команди.
Не пробив.
Я ж розумію, що він АФК.
Мінус ще один. Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено. Чоботи вкрали.
Ось де він.
В яблучко, як більці в око. Хе. Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили. Ага, взуття забрав, усім гапли. Ціль захоплена.
Ворог виявлений для команди.
Мене добирає.
Справжній козак задарма не вмирає.
Окей. Другий бій зіграла на 4065 шкоди. Ну реально, бачили, що грифончик ворожий робив. Просто мене майже по КД в лючок попадав. Навіть коли я під кутами мінус 10 цілив його, він все рівно попадав в мене. Та й таке. Тому грається в більшості як СТ-шечка. В більшості як СТ-шечка грається. Добре, давайте польовушку прокачаємо. Щоб було плюс ще до запасу міцності. Так, ну і погнали далі. Ще один бій у нас є. В загальному десь 1571 ВТР, 3900 середньої шкоди. І в нас останній бій дає заставу. Застава з дев'ятками без артилерії. Зрозуміло. Ну тут дуже м'ясний сетап. Прям дуже-дуже м'ясний сетап. І тут я буду їхати до ВТ спочатку, та барабан видам. І тоді відкайтемо десь назад. Там тут на перекатці дам, тут виставлюся на перекатку дам.
Перемога! Тільки перемога!
Реально ВТшок дофіга. Дофіга ВТшок.
Ось воно.
Тільки я тебе прошу, не підпирай мене.
Бачиш, що там твориться, чувак, ну та.
Може, іншим снарядом, га?
А, Gryphon вже тут, другий. І третій тут.
Непогано. Давай ще.
Жах.
Щоб ти луснув. Дуже добре.
Можна пробивати.
Пробили, повторимо. Так дали, що сандалі загубив.
О, все, але він без катка.
Пряме попадання.
Без катка.
А, так, непогано. Давай ще. А ну-ка, та сюди, мудило.
Як же вони тут посо-со. Просто, як же вони тут пососо. Я в шоці. Їдемо назад. Краще. Як же ж вони погано грають. Угу. Що ми? Ми все програли? Чи що, чи ні? Чи щось ми не програли? Якусь позицію є. Світився?
Не знаю, можливо, треба було мені зараз Тігермауса розвалювати.
Пряме попадання.
Угу. Грифончик зразу мені закидає за MX. Ясненько. Зразу сюди зведення.
Непогано. Давай ще. Роззули, гандони.
Дончик.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Ми, можливо, і виграємо ВТ фланг.
Є! От халепа!
Розумію, що тут Фазік 120 зверху стоїть. Я ж не світився. Але коли під'їхав ближче до цього, то так. Хотів не вистачило.
Командир, ну ти і снайпер.
То мені треба якось виїжджати, щоб давати цей постріл. Ось так.
Не оговтається. Такий танк гарний.
Не дав. 4К. 4К. 760 асисту. Ну, чесно, наші ВТшки дуже погано грали. Навіть з самого початку.
Коли прийомці стали. Тож, жорсткий був третій бій, 4013 шкоди ми нанесли, топ-1 по демеджу. І скажу вам, що наші ВТшки так дуже погано грали. Дуже погано грали і через те ми програли даний бій. Скажу вам, по цьому танчику зіграли ми в 10 318 ВТР, 3924 середньої шкоди ми зробили. Асисту та заблокованої броні у нас зовсім немає. Чесно скажу, що цей танчик цікавий лише буде для статистів. Оцінка йому 7 з 10, оскільки в нього є огляд, в нього є рухливість, в нього є маневреність, в нього є гармата, ДПМ, стабілізація, все, але в нього немає ХП, немає броні, немає маскування. Ось ці три показники, які дають йому мінус, а зрештою в нього все нормальненько. Тож, якщо у вас немає даного танчика, то спочатку задайтеся питанням, чи ви граєте на СТ-хах. Якщо вам подобається СТ геймплей, то цей танчик буде для вас топовим. Якщо ви граєте на ВТ і думаєте, що це ВТшка, ви глибоко помиляєтеся, бо він проти ВТшок не зможе нормально бадатися, так, на першій лінії. Якось так, добренько. Ось такий був гайдик у нас на грифончика. Не забувайте поставити вподобайки, а також підписуватися на канал. І ми тут будемо ще розбирати нові танки, які будуть виходити, а також будемо проводити трансляції на різноманітну тематику World of Tanks. Всім чао, всім до зустрічі, всім ББ.